Murdered: Soul Suspect – це та гра, яка особисто у мене викликає максимально теплі почуття. Я проходив її ще на релізі, і тоді вона мені дуже сильно сподобалася, закріпившись у серці. Гра настільки мені сподобалася, що я неодноразово до неї повертався, проходив її декілька разів, купив дискове видання для колекції і навіть вибив платиновий кубок. Але що ж у ній є такого, чим вона мене зачепила? Що ж, давайте спробуємо глянути. Сюжет гри переносить нас у місто Салем, де на повну силу орудує маніяк на прізвисько Дзвонар, що жорстоко вбиває молодих дівчат. Його слідом вирушає детектив на ім'я Ронан О'Коннор, який уже в наступному кадрі летить на асфальт з вікна на третьому поверсі. Все життя Ронана пролітає в нього перед очима у вигляді нарізки кадрів, з яких ми дізнаємося, що в минулому він був бандитом, потім зустрів свою кохану жінку і вирішив змінити своє життя, вступивши до лав поліції. Дзвонар, а це саме він виштовхнув з вікна протагоніста, спускається і добиває Ронана кількома пострілами з пістолета, перетворюючи останнього на привида. Ронан йде на яскраве світло, де зустрічає свою дружину, що розповідає йому про міст, який треба перейти для того, аби вирушити до потойбічного світу. Ось тільки якщо в людини залишилися якісь незавершені справи, то вона не зможе перейти. Саме тому Ронан і вирушає на завершення своєї останньої справи, якою є затримання дзвонаря. Ронан повертається на місце злочину, де все оточили поліцейські. Раптом детектив помічає дівчинку-примару, яка чомусь починає від нього тікати. Наздоганяємо її та розпитуємо про те, що відбувається. Дівчинка розповідає ази поведінки в цьому світі, про особливі вміння привида і про те, чому не можна проходити через деякі об'єкти. Ронан повертається на місце злочину і піднімається до квартири, де відбувалася бійка, намагаючись з'ясувати, навіщо сюди приходив дзвонар. Зібравши докази, детектив дізнається про якогось свідка, який навіщось потрібен вбивці, а також отримує зачіпку – церкву. Саме туди і варто вирушити. Приходимо до церкви, де зустрічаємо священника та дівчинку, якій той дає притулок на горищі. Вирушаємо туди і вселяємося в неї, намагаючись з'ясувати, хто вбивця. Ось тільки дівчинка виявляється медіумом і виштовхує протагоніста з себе. Зрозуміло, вона ще й бачить привида Ронана, тож він намагається налагодити з нею діалог. Але спілкування не вийшло, тож дівчина втікає. Ронан, вселившись у кішку, намагається її наздогнати, але марно, свідок втік.
Детектив згадує, що дівчина говорила щось про зниклу матір та поліцейську дільницю. У поліцейській дільниці ми дізнаємося, що дівчину звуть Джой Фостер, і вона затримана за проникнення. Проникаємо до кімнати допиту і допомагаємо юному медіуму звільнитися. Дівчина розповідає, що її зникла мати, яка також є медіумом, працювала з одним із поліцейських на ім'я Бакстер. Зрозуміло, Ронан знає його, оскільки цей гівнюк постійно не довіряв йому через сумнівне минуле, не вірячи у шлях спокутування. У кабінеті Бакстера знаходимо потрібне дівчині досьє її матері, яка допомагала в пошуках дзвонара. Вибравшись із поліцейської дільниці разом із документами, укладаємо союз із Джой і вирушаємо на цвинтар. При вході в цвинтар нас зустрічає дивна дівчинка-привид, яка здається досить таки переляканою, через що відразу ж тікає. На цвинтарі проводимо невелике розслідування, під час якого знаходимо труп дівчини, примара якої й зустріла нас на вході в цвинтар. Знову бачимо її привид і вирушаємо в погоню. Наздоганяємо її на території лікарні, але дівчина нічого не може сказати, хоч і видно, що намагається. Знову тікає. Складається враження, що замість слів вона хоче нам щось показати. Наздоганяємо її на березі річки, де Ронан намагається поговорити з нею. Дівчинка показує спогади перед смертю, з яких ми дізнаємося, що дзвонара цікавить якийсь договір. Ронан повертається до Джой, і в записках її матері вони знаходять згадку про дівчину на ім'я Айріс, яка постійно щось несе про якийсь там договір. Зараз ця дівчинка перебуває в психіатричній лікарні, а отже саме туди і вирушають наші герої. Проникнувши на територію психлікарні і знайшовши палату Айріс, Ронан пробує з нею поговорити, але та тільки малює дивні малюнки і несе якусь нісенітницю. Детектив робить спробу вселитися в дівчину, але та виштовхує його з себе. Згадавши свою професію, Ронан починає розглядати малюнки і знаходить їх не такими вже й дивними, просто своєрідними. Розглянувши їх детально, Ронан складає картину докупи. У Айріс була сестра, і їх двох викрав дзвонар. Сестра допомогла Айріс втекти, але заплатила за це дуже велику ціну. Її спалили живцем. Після цього з'являється і привид сестри, який весь цей час перебував в Айріс. Розмовляємо з нею і переконуємо, що ми не хочемо завдавати їм шкоди, після чого тікаємо із психіатричної лікарні. Діставшись безпечного місця, розпитуємо Айріс про те, що це за договір такий. Дівчина розповідає, що дзвонар, викравши їх із сестрою, просто хотів, щоб вони зізналися, що підписали договір із дияволом. Ронан відправляє Джой разом з Айріс до церкви, щоб захистити дівчат від дзвонаря, а сам починає незвичайний розумовий процес, в ході якого доходить до висновку. Дзвонар для вбивства дівчат використовує занадто старомодні методи та знаряддя. Ронан згадує, що бачив усі ці речі раніше на брошурі у досьє матері Джой.
А брошура ця належала музею, а отже туди і варто вирушити. У музеї, обстеживши докази, приходимо до невтішного висновку. Дзвонар убиває дівчат-медіумів, бо вважає їх відьмами, які уклали угоду з дияволом, підписавши при цьому якийсь договір. Крім цього, ми дізнаємося, що Бакстер теж нещодавно був у музеї, рознюхуючи щось у справі дзвонаря, хоч його й усунули від справи. Ситуація виглядає більш ніж підозрілою, адже Бакстер, так чи інакше, фігурував у кожному елементі розслідування Ронана. Він рознюхував у музеї, розпитував про Джой і, зрозуміло, ховав у таємному сейфі досьє медіума-помічника, яка до того ж зникла. Ронан вирішує вирушити в гості до Бакстера, але на виході з музею детектив помічає купу поліцейських машин, які на всіх парах мчать до церкви. Ронан терміново вирушає туди, бо саме там Джой залишилася з Айріс. Діставшись місця, бачимо, як поліцейські заарештували Джой, яка спробувала проникнути до церкви. Ронан вирушає на розслідування і у дворі знаходить мертву Айріс, привалену камінням. Зібравши докази, ми з'ясовуємо, що це дзвонар знайшов і вбив дівчину, після чого зустрічаємо її привида, який намагається переконати Ронана в тому, що він не винен у тому, що трапилося, і зробив усе, що міг. Ронан продовжує розслідування і знаходить труп священника, який намагався захистити Айріс. Крім цього, завдяки доказам, Ронан дізнається, що дзвонар приходив сюди за Джой, а Айріс випадково потрапила йому під руку. Крім цього, Ронан знаходить дивний ключ, який впустив убивця. Завдяки цьому доказу у детектива з'являється нова зачіпка, яка веде його в будинок правосуддя, місцеву пам'ятку. Саме туди нам і варто вирушити. Діставшись до місця, помічаємо там самотню поліцейську машину, що знову-таки підштовхує нас до думки про винність Бакстера. Досліджуючи будинок, знаходимо лігво дзвонаря, в якому багато корисної інформації. Дослідивши докази, Ронан знаходить інформацію про те, що схожі вбивства відбуваються вже протягом сотень років, що наштовхує детектива на думку про змову в Салемі. Спустившись у винний льох, знаходимо там мертвого Бакстера, а також його привид. Поліцейський розповідає, що сюди він прийшов за наведенням матері Джой, якій вдалося з'ясувати, що дзвонар шукає медіумів і страчує їх так, як це робили з відьмами Салема під час інквізиції. Ну, ми вже й так це знали, дякую, Бакстер. Ну, принаймні здогадувалися, окей. Бакстер також розповів, що перед смертю дзвонар розповів йому, що його знаряддя смерті чекає на нову роботу. Звучить як якась нісенітниця.
Але ще трохи побродивши по підвалу, знаходимо дуже цікаву примарну стіну. Інквізитор лає замкнену в камері маленьку дівчинку, якою виявляється Абігайл, привид із самого початку гри. Дівчинку стратили за те, що вона боролася із салемськими відьмами, медіумами, відправляючи їх на смерть. Тепер же прийшла її черга. Абігайл сильно розлютилася, тому що вважала, що робить тільки краще для міста, позбавляючи його від слуг сатани. Вона прямо в камері намалювала свій знак, знак дзвонаря, і пообіцяла, що її тавро спалить всіх відьом цього міста, навіть якщо на це знадобляться сотні років. Вона пообіцяла, що дзвін продзвонить кожною відьмою Салема. Символічно, не правда? Вибираючись із будівлі, Ронан почув передачу по рації на тілі Бакстера. У ній говорилося, що Рекс так і не доїхав до поліцейської дільниці, а це означає, що він кудись відвіз Джой. Ронан розуміє, що фраза, кинута дзвонарем, не така вже й безглузда, а знаряддя смерті Абігайл – це шибениця, на якій її повісили. І зараз саме ця шибениця знаходиться в музеї. Швидше за все, саме туди Рекс і повіз Джой, щоб довести справу до кінця. Ронан вирушає до музею, де справді біля шибениці стоять Рекс і зв'язана Джой. Ронан вселяється в Джой і використовує її здатність викидати примар з людей. Завдяки цьому вдається вигнати Абігайл з тіла Рекса. Ронан наздоганяє дівчинку і хапає за руку, переміщаючись до її спогадів. Там ми бачимо її страту, а потім Ронан вимагає розкрити йому всю правду про дзвонаря і про свою смерть. Зрозуміло, Ронана застрелив Рекс, якого Абігайл називала найавторитетнішою своєю іграшкою. Але Ронан хоче отримати всю правду, бо згадує, що вбивця втопленої в озері дівчинки мав блакитні очі. Абігайл посміхається і показує детективу всю правду. Для кожного вбивства в Салемі Абігайл мала свого дзвонара. Полював за Джой, а також убив Айріс Рекс. Спалив сестру Айріс Бакстер. Ну, а дівчинку в озері втопив бабам Ронан. Тепер став на місце момент, який при першому проходженні не давав мені спокою до самого кінця.
I'm on your side. I'm trying to figure out who killed you. Yeah, yeah, I'm, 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 I'm a cop.
Я, як і Ронан, думав, що вона показує на жетон. Вона дитина, яка хотіла, щоб поліцейський їй допоміг. Так я гадав. Але насправді вона відповідала на пряме запитання Ронана. Абігайл намагається вбити Ронана, викликавши невпокоєні душі, але йому вдається затягнути її до них, а самому вибратися. Справжній дзвонар переможений, Джой зустрічається з матір'ю, яку Бакстер сховав від дзвонаря за межами міста, а Ронан іде у найкращий світ разом зі своєю дружиною, адже всі його справи на землі завершені. Чи можна назвати сюжет у цій грі видатним? Ну, мабуть, ні. Але його можна назвати інтригуючим і живим. Якщо вибачите мене за каламбур з назвою, то його можна назвати душевним. Справа, яку розслідує Ронан, справді інтригує гравця, оскільки детектив виявляється у вельми незвичних для жанру обставинах, за яких йому потрібно розкрити свою власну смерть. Ронан і до цього вів розслідування вбивства дівчат, але весь пошук таємничого дзвонаря постійно зводився до глухого кута, оскільки вбивця не залишав жодних слідів і зачіпок, залишаючи поліцію Салема в дурнях. І ось тепер, коли Ронан опинився в потойбіччі, багато стало на свої місця. Зрозуміло, копи не могли докопатися до суті, адже у справі замішані магія та привиди. Детектив починає копати, але клубок таємниць не меншає. Навпаки, він обростає новими персонажами та незвичними деталями. Історія вийшла неперевантаженою непотрібними деталями, повністю зосередившись на подачі розслідування, яке веде Ронан. Жодної затягнутості. Є невелика експозиція, коли нас вводять у загальний курс справи, потім зав'язка зі смертю та знайомством з Джой, потім основна частина, де ми шукаємо докази, кульмінація, де ми зіставляємо різні знайдені раніше факти, розуміючи, хто стоїть за личиною дзвонаря, і розв'язка, у якій справу розкрито, а зло повалено. Класична фабула детектива дотримана більш ніж повністю, за що розробникам велике спасибі. Зрозуміло, не можна не причепитися до маси умовностей, які знадобилися розробникам для зображення цієї історії на екрані. Чисто випадково Ронан знаходить зронений дзвонарем ключ. Чисто випадково ніхто не виявив докази, пов'язані з вбивством дівчинки в парку. Чисто випадково Ронан бачить примарні сцени, так чи інакше пов'язані з його розслідуванням. Чисто випадково Джой дізнається, що дещо про якийсь там договір було сказано у щоденнику її матері. І таких умовностей ще вагон і маленький візок. Звичайно, я готовий повірити в таку купу збігів, адже в житті всяке лайно трапляється. Але Особисто мені здається, що це дуже лінивий хід. Сценаристи добру частину розкриття справи Ронаном вибудовують на речах, які могли й не статися. Можливо, Ронан не такий уже й хороший детектив. Може, він так і залишився звичайним бандитом, який тільки прикидався правоохоронцем. Що ж, давайте копнемо ще глибше. Ронан О'Коннор – це класичний архетип поганця з добрим серцем. Він з дитинства був міцними узами пов'язаний із злочинним світом. Крав, бив і вирушав у в'язницю, обростаючи все новими і новими татуюваннями, що символізувало його злочинний шлях. Але потім він зустрів кохану жінку, заради якої він став на шлях спокутування. Ронан не просто відмовився від злочинної діяльності. Заради своєї дружини він змінив бік і приєднався до тих, від кого раніше змушений був тікати та ховатися. Невже це вам не нагадує головного героя будь-якої підліткової драми, де протагоніст не такий, як усі? Він заплутався, шукає свій шлях і ось це все таке, що ми бачили сто разів. Так, мабуть, саме так воно і є. Ось тільки чомусь історією Ронана переймаєшся, чому сприяє безліч факторів. Ми бачимо справжнє ставлення оточуючих персонажів до Ронана, оскільки перетворилися на привида і частенько перебуваємо поруч із тими, хто щось про нас базікає. Наприклад, Бакстер не приховує, що ненавидів Ронана. Ми дізнаємося про це з багатьох джерел, але найяскравіше демонструє це записка Джулії. У мого чоловіка на роботі був важкий день. Розповів він про це далеко не одразу. Схоже, цей тип Бакстер ставиться до Ронана вороже, і він нічого не може вдіяти. Дивно, звідки стільки злості, адже Ронан нічим не образив його. Однак Бакстер, здається, склав остаточну думку про Ронана, і тепер його не переконаєш. Бувають же люди. І після смерті Ронана Бакстер не приховує тріумфу, показуючи свою сутність. Пізніше ми дізнаємося багато хорошого про цього персонажа, але поки що в очах гравця він справжній лиходій. Як на мене, такий підхід був обраний сценаристами для того, щоб від початку налаштувати гравця проти Бакстера, оскільки левову частину проходження геймер постійно думатиме про те, що саме Бакстер є дзвонарем.
Yeah, great idea, Baxter. Tamper with the evidence.
Backup. Who needs backup?
You shouldn't have tried to be one of us. <laughs> Man, you were one dumb son of a bitch.
В той же час Рекс, брат Джулії, дружини Ронана, переживає через те, що Ронан загинув. Саме Рекс, як з'ясується пізніше, допоміг Ронану влаштуватись на роботу в поліцію. Саме Рекс повірив у свою сестру, яка повністю довіряла головному героєві. Він допоміг детективу приготувати нову, чистішу особисту справу, з якою його взяли на роботу в поліцію. Можливо, Рекс спочатку не у всьому довіряв Ронану, але згодом вони стали як брати, через що Рекс дуже засмутився після смерті Ронана. Особливо після того, як ще й сестру втратив.
Tell Julie I miss her.
She knows, Rex. She knows.
Взагалі, образ Джулії практично незримо переслідує гравця протягом усього проходження. Дівчину показали один раз на самому початку, але її присутність гравець відчуватиме постійно. Адже саме завдяки її чуттєвим запискам ми багато дізнаємося про минуле цієї пари, а також сильніше пізнаємо Ронана. Позавчора ввечері ми дивилися разом чорнобілі гангстерські фільми. Не можу повірити, що раніше він їх не бачив. Мені сподобалася романтична лінія, а йому екшен. Наступного дня я купила йому фетровий капелюх. Спочатку він зніяковів, але потім швидко до нього звик. Він йому дуже личить. Думаю, він тепер його ніколи не зніме. Записок у цій грі дуже багато, і написані вони справді добре. Можливо, саме через них сюжет і відчувається живим, а також не таким зім'ятим. Сама гра проходиться годин за вісім, охоплюючи, по суті, максимум кілька діб, якщо не менше. Але завдяки чуттєвим і цікавим запискам, які розкидані тут і там, у гравця складається враження, що він знайомий з персонажами значно більше часу. Він прожив життя молодого і скаженого Ронана, пізнав його каяття і насолодився любов'ю. Але також гравця чекала і гіркота втрати. Мені досі моторошно про це згадувати. Я майже відразу ніби вистрибую з тіла і бачу себе збоку. Вона спробувала розняти двох незнайомих чоловіків на вулиці. Один із них у відповідь ударив її ножем. Просто так. Вона померла, бо хотіла допомогти людям, а вбивця просто втік. Якби я настиг хоч на хвилину раніше, моє життя було б зовсім іншим. Все було б краще. І вона була б жива. Джулія щільно пов'язує Рекса з Ронаном, а також весь навколишній світ із протагоністом. Крізь цього персонажа у сценарії говорить драма і навіть ен пі сі. Чого тільки варта зворушлива сцена, де Рекс приходить із квітами на могилу Джулії.
I'm sorry, Juliet. I am. I got some bad news. I... Don't worry, bro. She already knows.
Єдиний персонаж, який не вписується в калейдоскоп хорошого сюжету, це Джой. Безлика маленька бунтарка, якій ніяк не хочеться співпереживати. У ній немає нічого цікавого. Незважаючи на всю свою показну сміливість, дівчинка за всю гру не зробила жодного вчинку. Вона плуталася між ногами, сперечалася з Ронаном і лише коли зрозуміла, що без нього їй не впоратися, здалася і вирішила допомогти з панського плеча. І це при тому, що детектив їй потрібен набагато більше, адже її матір здатен знайти тільки він. Чому? Ну, як мінімум мислення детектива, навик по збору доказів і, що найголовніше, можливість подорожувати потойбічним світом, де знаходяться докази зовсім іншого штибу. У результаті ми отримуємо страшенно марного сайдкіка, який потрібний цьому сюжету лише для галочки. Якщо Джой замінити на рандомного персонажа, вирізаного з іншої картонної коробки, то в принципі нічого й не зміниться. А ще я не можу не відзначити Абігайль, вірніше її лиходійську сутність. Чесно кажучи, коли я грав уперше, я був щиро здивований. Коли ж я пройшов гру вдруге, то мені це здалося величезним роялем, який спробували заховати за маленьким кущиком. Жанр детектива завжди будується в такий спосіб, щоб враховувати розумові здібності навіть найобдарованіших глядачів чи читачів. Іншими словами, заплутуючи людину, сценарист повинен вдатися лише до таких хитрощів, до яких той, хто подумав, зможе прийти самостійно. Якщо говорити ще більш простими словами, то гравець повинен мати шанс самостійно вирахувати вбивцю, зіставивши в голові всі факти. На жаль, Murdered: Soul Suspect не дає геймеру такої можливості. Нам одного разу показують Абігайль на початку гри, а потім ставлять перед фактом, що саме ця дівчинка за всім стоїть. Я не сперечаюся, виглядає все це шокуюче і змушує навіть трохи відкрити рота від такого раптового твісту. Але варто трохи замислитись і можна зрозуміти, що жоден з доказів не вказував на причетність Абігайль до справи дзвонаря. Але ж ви скажете, що вона малювала якісь дивні малюнки. І що? Багато примар у потойбічному світі займаються дивною нісенітницею. Ми ось, наприклад, розслідування ведемо.
Можна було здогадатися про причетність Абігайль по інструментам, за допомогою яких вбивала дівчат. Ось тільки невдача полягає в тому, що ми не знаємо, як загинула Абігайль, адже нам про це ніхто не розповідав. Та й, можливо, всі вже забули про цього персонажа, вважаючи його звичайним ен пі сі-учителем, який пояснює ази цього світу. Звичайно, можливо, сценаристи вирішили підказати гравцеві щось шляхом одягу дівчинки, який збігається із вбраннями, притаманними епосі полювання на відьом, але це вже, вибачте, виходить якась постмета-підказка, яку помітити міг, мабуть, лише автор сценарію. Але, на диво, незважаючи на такий рояль, який ледве не розчавив гравця, вивалившись із кущів, фінал гри не дратує та не розчаровує. Чому? Ризикну припустити, що через персонажів. Протягом усього проходження ми прив'язуємося до персонажів, особливо до головного героя, і розслідування стає лише приводом для дослідження власної драми. Лише приводом для того, щоб відійти в кращий світ. І ось вона, розв'язка. Що? Кого? Не було передумов для такого фіналу. Да начхати. У мене тут щасливий фінал, в якому все добре. До того ж, фінал справді непередбачуваний і дуже шокуючий, через що очі починають вилазити з орбіт, а рот мимоволі застигає із фразою «Вау». Фінал є відмінною заключною частиною, що дає відповіді на всі питання, які виникли протягом зав'язки та основної частини. Плювати, що деякі з відповідей пришиті до питань сяючими від своєї білизни нитками, адже Ронан іде кудись зі своєю дружиною, Джой нарешті знайшла свою матір, а дзвонар більше не вб'є жодної дівчини. Хоча, можливо, ви скажете, що я просто сентиментальний дебіл, якому дуже легко навішати локшини на вуха, таким чином прикривши паршивий сюжет рожевими шмарклями. Але, ну, вибір за вами.